Свята Євангелія від Луки. Сьогодні на сторінках Євангелія від Луки Ісус дасть відповідь на наше питання, яке так цікавить нас: хто ж буде спасенний? Він же промовив: до чого подібне Царство Боже і до чого його прирівняю? Подібне воно до гірчичного зерна, що взяв чоловік і посіяв його в своїм саді. І воно виросло, і деревом стало, і кублилось птаство небесне на віттях його. І знову сказав він: і з чим порівняю я Боже царство? Подібно до розчини, що її бере жінка і кладе на три мірки муки, аж поки все вкисне. І проходив містами та селами він і навчав, до Єрусалиму простуючи. І озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасенних? А він відказав їм: Силкуйтеся ввійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися ввійти, та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері й казати: Господи, відчини нам! А він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: Ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: Говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде плач там і скрежет зубів, як побачите ви Авраама та Ісака та Якова та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаних геть.
І прийдуть інші від сходу і заходу, і півночі, і півдня, і при столі в Царстві Божім засядуть. І ось є останні, що стануть за перших, і є перші, що стануть останніми. Тієї години підійшли дехто з фарисеїв і сказали йому: «Вийди собі і піди звідси, хоче бо Ірод убити тебе». А він відказав їм: «Ідіть і скажіть тому лисові: ось демонів я виганяю і чиню вздоровлення сьогодні та взавтра, а третього дня закінчу. Однак мені треба ходити сьогодні та взавтра, і часу найближчого, бо згинути не може пророк поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки раз я хотів позбирати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Ось ваш дім зостається порожній для вас. Говорю бо я вам, ви мене не побачите, аж поки не настане, що скажете: благословенний, хто йде в Господнє ім'я.